Так. Сьогодні я не встиг перший на точку. Вже приїхали зранку рибачки тут. Але розбурив то місце, де вчора клювало, і будемо пробувати щось ловити. Так що дивимося. Так, розкажу, що я сьогодні буду робити. Так, на цю вудочку буду ловити маропеткою шостка спун 40 мм, так як на попередній рибалці 35 мм. У мене щось крупніше відірвало. Тут буде 0,14 жилка, а тут на цій вудочці буде отакий балансир мікрон від Артурича. Здається, 3 см і 3 грами. І тут 0,16 жилка. І буду пробувати ловити трошки на блешню, а трошки на балансир. І так, цікаво, що себе покаже краще, що буде ловити. Ну, я думаю, все ж таки блешні ці рівних не буде, але цікаво все рівно спробувати. Бо на того балансира хлопці там ловлять нормальних таких кабанів. У нас такі рідко, звичайно, попадаються, але десь колись щось може і влетіти. Та й взагалі думаю, якщо той окунь, що тут є, буде клювати на такий балансир, то це взагалі показник буде дуже чудовий. Так що пробуємо. Буде якась рибка, то я включусь і покажу. У нас знову заметіль, мете сніг. Гарна зима, нічого не скажеш. Так, от і перший окуньок. Ну, швидко я його зловив, буквально за до 5 хвилин. І кидаємо далі. Можливо, він там не один. Ну, такі лунки, якщо вдасться знайти, як на попередній рибалці, то взагалі буде за щастя. Так, ще один є.
Да, і сьогодні приїхав скоріше, ще так. Тільки сонце. Ох, яка була покльовочка. <laughs> По вершинці класно було видно, я думаю. Ну, вже радую, що він там був не один. Ще є його якісь браття. Ох, знову була покльовка. Ну, поки що. Напевне, не в трійник. Дві гарних покльовки і промах. Ох. Ха, щось там крутиться біля блешні. Ну, засікатися ще не дуже хочу. Є. З гарним ударом. Так, ще один окуньок зайшов в гості. Ну, маропетка поки що робить свою роботу просто. Бездоганно, я би сказав. Є. Ще один. Тільки опустив трошки нижче. Можна сказати, на опусканні взяв. Попри саме дно. Ну таке по два, по три окуня. Назбирується з лунок. Нова луночка, постукав по дні, все як книжка пише. Постукав по дні і зразу тобі покльовка. Хе-хе. Ще один.
Опа. Роздражнився. Опа, ще щось було. Так, постукали по дні. Опа! І зразу такий гарний окуньок. Красун. Дивіться тільки на нього. Да, штука. Постукати по дні працює. От по зубах получив один. Фу. Що, вже є? <laughs> Цей на опусканні взагалі я тільки опускав. Він зразу схопив. Думав настроїти глибину, щоб було над дном там трошки. А він зразу влупив. Ой, ще один. Гарний. Ой. Хорош. Оп-оп-оп. Щоб зараз знову петелька мені не зав'язалася, так як вчора. Вчора на тій петельці, можна сказати, я поплатився через неї. З ходом гарної риби. І обривом. Ой, маленький. За краєчок. От вже 5 окунів. Шостий. Ха-ха. І всі такі, як один в один, тільки той один малий попався і все. Гарно. Маропетка працює. Ех, знову.
Це хороша лунка, вона мені подобається. Восьмий. <laughs> Да, опускання це також працює. Просто опустити ще раз до дна і... Опа, знову була покльовка. Є. Є. Ліфт. Це називається ліфт. Я так чув, що так рибаки говорять. Коли з лунки просто опускаєш, піднімаєш, опускаєш і риба. От це ліфт у мене стався. Так, ну що, я пройшов десь лунок 10 з маропеткою, тепер пробуємо мікрон. Також зробив 10 лунок, але вже свіжих, по тих самих не буду ходити, щоб все було чесно. І подивимося. Все запуталося. Коротше, розпутаємо і ловимо. О, все, є дно. Так, постукаємо по дну. І ж самому цікаво, чи хтось зловиться на нього, чи ні. Здається, була покльовка. О, ще одна покльовка. Нічого собі, окунь реагує. Дві покльовочки. Така спинка синя, а животик кислотний у нього. Знов покльовка на свіжій лунці зразу. Тільки о, знову покльовка. Ну, не засікається. О, цей влупив. Що влупив за передній. Ось такий розмір. Ну, а ті всі, напевно, якось в бік б'ють чи куди.
Якщо б'є з голови або з хвоста агресивно, то засікається по-любому. Ну і удару балансир тут теж відчувається на цю вудочку. Без кивка, без нічого. Чисто все в руку передається. <laughs> Знову. Балансир аж вилетів. Зачепився мені за чобіт. Ах, да, покльовок дуже багато на нього. Та ж підбив його. Ну і щука, <laughs> а може його зрізати на раз-два. Кожне опускання покльовка. Це капець. На маропетку я б вже тут, напевно, би 10 окунів зловив. Знов. Ах. Зараз я поставлю таке, певне, з трійником і перевірю, чи будуть засікатися, чи ні. Так, от такий Select Smile, але має на таку червону цятку на трійнику. Зараз попробуємо. Також, здається, 3 см і 3 грама він має. І зараз все стане ясно, чи буде засікатися так окунь, чи ні. Якщо він ще звідси не втік, звичайно. Чи той трійник не грає ролі ніякої. Він, здається, 4 грама має, бо так відчувається, що чаще щось підкидає. Оп. Була покльовка і на нього, і навіть щось я протягнув був трошки. Так, або я там вже всіх наколов. Оп. От дуже прошу за трійник. Та як я і казав. Ну от і результат. От бачите, крупніший окунь і взяв балансир за трійник, а потім за голову. Але вже таки крупнячок. А мікрон трійника немає, і для малого окуня це проблема. Опа, знову. Все, за трійничок лупить. Ну і ще мінус того трійника, якщо ловити без застібки, а на петельці, так як я це роблю, то він часто путається.
Опа, знову покльовка. Знову. Знову покльовочка. Та, на кожному пусканні. Да, ловився би у нас такий окунь крупніший весь, то мікрону би ціни не було, він би розривав просто. Так як він це і робить. В хлопців, де є більша риба. Опа. <laughs> Все за трійник. Тільки якщо більший, то хапає спереді або ззаді, або ще всього заглот може взяти. Йому це не проблема. Оце Select Smile. Цього року вони вже вікінгами стали, вони вже не селекти. Що, думаю, також будуть працювати. Опа, знову покльовка. Ну, дві лунки, і я вже, можна сказати, все зрозумів. Ах, балансир теж буде ловити класно. Тільки мікрон буде ловити крупнішого окуня, а селект або ті, хто мають трійничка, то будуть ловити всього збирати. Ах. Третя покльовка. О, отак тебе хоч зловлю. За зябра. І <laughs> 8 клювань і 2 риби. Нормально. Та був би більший окунь, я би тут його просто би натовк тим мікроном.
Так, закінчив я рибалку. Фух, що я скажу, зранку, коли активний окунь, маропедка просто розриває. Мікрон, крута тема, але коли є окунь 100 плюс, там 200 плюс, і він його ковтає нормально за хвіст і за голову. Але коли такий менший, то тоді потрібно все рівно йому підвіска з трійника. То я використовував воблер від Selecta Smile 3 см. Ну, але в цілому половив багато. Так що все, всім дякую, що дивилися.